В наявності наша топова модель сумки, дуже гарна, стильна та якісна сумка, виконана з натуральної шкіри, дуже гарна фурнітура, сумка досить велика та дуже містка, вміщує легко формат А4. Сумочка йде на два відділи на блискавках, всередині гарний підклад, також допоміжні кишені. Попереду також кишеня на магніті. Позаду ще одна кишенька на блискавці. Знизу йдуть такі металеві ніжки. В комплекті йде також довгий ремінь, щоб носити сумку через плече, його можна знімати. В наявності дуже багато кольорів, ось такі класичні, бордовий, чорний, бежевий та більш яскраві, червоний, синій. Тож залишайте свої заявки, переходьте за посиланням нижче.